I love sound.
Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і I Love Sound Vlog, і сьогодні подвійне тестування, що ми здійснюємо звукозапис на мікрофон Austrian Audio, на аудіоінтерфейс Audient з вбудованими преампами. І зараз здійснимо на моїй мові, до якої вже ви, напевно, звикли, дивлячись наш YouTube канал, з мікрофонним екраном і без мікрофонного екрану. Це тестування ми здійснюємо в контрольній кімнаті, а не в тон-студії, саме по причині, щоб були відбиття, зовнішні звуки, не ідеальна акустика, не все переглушено. Додатково ми ще відкрили вікно. Для чого ми це зробили? Щоб з екраном ви почули, чи він допомагає, чи не допомагає. Спочатку зараз пишемо з екраном, а потім дубль запишемо, прибравши екран. І так, поїхали. Знаходжуся на відстані 10 см від мікрофону Austrian Audio. Austrian Audio OC18, виготовлений в Австрії. Це справді конденсаторний однокапсульний мікрофон. В мене такі сібілянти на есках просто скажені. До речі, в інших відео, які є на YouTube-каналі, можна почути і зрівняти. Ось, вокальні здібності свої демонструвати сьогодні, принаймні, не буду, але, можливо, з часом колись я для вас і заспіваю. Але мікрофон цей люблю безмежно, а OC 818 особливо. В Україні чекаємо 816 мікрофону, який ще буде доступніший по ціні, але все таким же чином збирається в Австрії кастомно. От, власне, зараз намагаюся покрутити. Зараз попробую, якщо звукорежисери мене не насварять, помістити мікрофон ще вглиб мікрофонного екрану, можливо, в кадрі не зовсім, але акустично ви зможете відчути, що дає мікрофонний екран. В нашому випадку це SE Electronics RF-X в графітовому кольорі. Ось для мікрофону, що цей мікрофон доволі чутливий, справжній конденсатор, при тому в керамічному капсулі. Ой, клас! Щоб пришвидшити процес, ми зняли мікрофонний екран, не перемонтовуючи навіть до мікрофонної стійки мікрофон, він знаходиться на тримачеві. Так, це авторська керамічний капсюль, це авторська розробка Austrian Audio. Як зараз відбувається звукоперетворення, які частоти сприймаються без мікрофонного екрану, чи чути які звуки назовні, ви зможете також оцінити. Ну, краще, звісно, слухати в джерелах, які вам зможуть передати ці частоти, цю інформацію.
Ось такий тест, він цікавий і для мене, і для вас, що це порівняння тут і зараз, без затримки в часі. Тому з задоволенням сама послухаю і зроблю висновки. Про що ж ще зняти відеоогляд і чи був цікавий такий формат відеооглядів, пишіть в коментарях. Як завжди, рада створювати контент для вас. З вами була Надія Бондарець, I Love Sound Vlog. І до нових зустрічей. Пока-пока.
I love sound.